Слава Україні! Вітаю тебе, моя незламна, нескорена нація. Я в Україні. Сьогодні 18 грудня 2025 року. Прекрасний, чудовий день, 18 грудня будь-якого року. У чому полягає прекрасність цього дня, я поясню якось іншим разом. Сьогодні ж я хочу поговорити з вами на тему завжди актуальну, віковічно актуальну. Як митець, я вважаю, що у мистецтві існує тільки один сюжет: чоловік, жінка і між ними Бог. Всі інші сюжети – то паростки диких черешень від цього головного сюжету, від стовбура цього головного сюжету, скажімо так. От, ті, хто дивляться мої відео, мої друзі, глядачі, вони знають, що я неодноразово піднімаю цю тему у своїх сюжетах. От. І сьогодні я хочу продовжити її розгортати. Тобто перегорнули одну сторінку, ознайомлюємося з іншою сторінкою. От. І тому я хочу розгорнути цю тему, проілюструвати її своїм віршем. Вважали люди споконвіку і проголошували всюди: потрібна жінка чоловіку, як для Христа донос Іуди. Щоб тримати їх на ланцюзі, це зло потрібно приручити, і як в'язницю волоцюзі, приносити їм їсти й пити, вірші писати для них треба, бо почестей завжди їм мало, тягати для них зірки з неба, щоб курви ці не нудьгували, приходити додому вчасно і перед ними блазнювати, вдаючи, що велике щастя вона та її рідна матір. Якщо вони створіння неба, якщо вони такі чудові, відправити скоріше треба їх в передвічні покої.
А поки гине наша раса, жіночій статі завдяки, тікають хлопці в підараси, як колись бігли козаки. <laughs> Дякую. Я хочу зауважити для тих, хто в бронепоїзді, що ні в якому разі у будь-якому творі мистецтва не можна сприймати думки ліричного героя як думки автора чи його світоглядну позицію. Це абсолютно різні речі. Герой має бути живим, має бути природнім. Тому він може думати тільки таким чином. Для того, щоб він був природнім в творі, виглядав як жива людина. От. А автор може притримуватися будь-яких інших світоглядних позицій, але зображувати свого героя він має правдиво, от, а не лакірувати його. Як правило, найкращі герої творів даються автору саме тоді, коли от герой йому не подобається. <laughs> Ну, може, а якщо герой позитивний, подобається автору, він виходить дуже не дуже. От. Так що отак от. Дякую вам. Вітаю тебе ще раз, моя незламна, нескорена нація. Україна прекрасна своєю різноманітністю. Слава Україні!